Сьогодні я розкажу вам про найкращі коробки для ультралайту Meiho Light Game Case J. Ці коробки на ринку популярні вже більше року, але от тільки нещодавно я їх придбав. І трохи покористувавшись, я вже розумію, що це поки що найкращі коробки для ультралайту, які я зустрічав. Як бачите, вони доволі тонкі і можуть поміщатися в кармані куртки або навіть в кармані е, в штанах. Чому я відійшов від своїх ось таких коробок? Бачите, в мене в такій коробочці знаходяться ультралайтові блешні, воблери. Така є коробка в мене і для е, силікону. Тут я раніше тримав силікон. Грузики були, гачечки, мормишки, е, застібки. Ну і тут був силікон. Для силікону було е, вісім відділів, плюс ще деякі я тут зберігав мормишки, але все було напхано разом. Умовно, в одному відділі по кольору могли знаходитися і раки, і е, хробаки, і твістера. Ну, це не дуже зручно. А я сподівався, що от куплю, одна буде в мене коробочка для силікону, і от інша буду воблери в них возити, в таких тоненьких. Але вже після того, як я придбав, подивився, протестував, розумію, що ні, воблери в мене залишаться в іншій коробці, а сюди я перевантажу весь свій силікон. Причому перевантажу так, що я не буду брати з собою більше пачки з силіконом на рибалку, а от те, що в мене є в коробці. Тобто в кожному відділі в мене виходить там, умовно, одна вже оснащена приманка і дві-три е, таких, яких ще можна оснастити. Більше я зазвичай на рибалці не використовую. Це прям дуже крута рибалка. Е, якщо за рибалку там три-чотири приманки риба з'їдає. Е, ну, да, може бути на відривах, але все ж таки можна замінити чимось іншим. І вже розкладаючи приманки, я зрозумів, що мені повністю ось ці дві коробки е, потрібні під силікон. Причому я е, відібрав саме під найменший. Тут в мене знаходяться мормишингові. Розклав я так по кольорам і по формам, в принципі. Наприклад, тут активні в мене е, віброхвости зелені. Тут ось такі плаваючий силікон на голавлика, жучки, там десь хробачки. Тобто все розкладено по кольорам і по формам, що зручно. А, і от окремо я от відкладав великий прям силікон.
Той, який тут буде незручно зберігати, ну і все-таки, щоб не захламляти місце. Чим плюс цих коробок, що вони разом, тобто сама по собі, вона тонкіша за цю коробку. Тобто, ну от якраз в два рази. Тобто, якщо ось цю коробку розкласти, це в принципі буде е, ну, трошки більше, ніж ось ця. Але по факту ось ця коробка е, в собі вміщає стільки, скільки одна ця. Виходить, що у мене в цю коробку не влізли тільки грузики. Грузики, гачки, ну, великий силікон, в принципі, їм можна було і обійтись і цим. Але я вирішив залишити, щоб, ну, зручно було носити грузики. Також з мінусів цих коробок було в тому, що треба було спочатку розкрити коробку, потім відкрити кожен відділ, дістати силікон, закрити. Інколи ось тут в цих згинах воно ламалося. Тут же все відкривається зручно, можна сказати, однією рукою відкрив, відкрив. До речі, думав зняти ось цю наліпку, щоб було ось так гарненько. Але виходить так, що воно не зовсім так просвічується, щоб гарно подивитися. А так я собі запам'ятав, що ось без наліпки в мене тут одні приманки, з наліпкою інші. Якщо мені мормишинг треба, ось йду сюди. Тут я порозкладав собі танточки нуль вісім, вайтбейти, твістера однодюймові, тобто таке прям ну, перехідне з мормишинга, з мормишинга і в нано, і ультралайт. А чому для лайту, напевно, воно буде не дуже? Ну, тому що пару ось таких більших приманок. Ось так. Ну, тобто вже поклали і виходить, що займає дуже велику площу. Тобто це саме для силікону, для маленького, для хробачків і тому подібного. А також дуже круто, що ось ці коробки між собою з'єднуються. З'єднуються вони доволі гарно. Так, з'єднали тут, з'єднали там, перевірили, щоб воно трималося. І все. В принципі, воно не розпадається. Єдине, що а, розібрати їх теж, на перший погляд, складнувато, але, в принципі, якщо з досвідом ось так в сторону тягнете, легко розбирається. Але щоб воно випадково відкрилося, такого ще не було. От бачите, і збирається от в таку ж саму, в принципі, по товщині коробку. О. І класно, що такі коробки є ще з окремими відділами під грузики, під е, гачечки. І виходить, що можна комбінувати, умовно зібрати от такі дві коробочки окремо з грузиками, їх збирати там так, як ви хочете, комбінувати під певну рибалку, умовно, там одна буде коробочка під мормишинг, інша під хробачків. І ось так вибирати і ловити. Однозначно рекомендую всім.
Це однозначно краще, ніж те, що я колись користувався для ультралайту. Це ось така коробка. Ну, в неї я от уже, як бачите, зібрав собі набір під судачка. Про це якось іншим разом розповім. А от поки що ось такі коробочки. Покажу вам ще ось цей набір. Тут в мене виходить і рачечки я сюди поклав, і ось такі тіоги з довгим хвостом, і фіштейл. Тобто все, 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 все. В принципі, є приманки, які по кольорам між собою не змішуються, але все-таки я так розібрав, щоб прям гарно дивитися, де що обирати. Ось такі розділителі. І можна коригувати і виставляти ту довжину сектора, яку саме ви хочете. В мене навіть вийшло так, що я використав, ну, трошки більше половини з цих двох коробок. Тобто вони продаються окремо. Зараз якраз знижки дуже гарні в магазинах на них є. І я от відразу дві купив, кожній були ось такі штуки. І в мене, напевно, ще дві пластинки там по п'ять штук залишилося. Ну, в принципі, вони, напевно, і як запасні, і для біль... менших приманок. Мені от прям цілком вистачило і такого. Ну і круто, що ви виставляєте саме такі. Тобто, якщо з часом в мене зміняться приманки, я вже під них підлаштую, зміню там величину сектора. Але, в принципі, занадто маленькі робити теж не варто, бо тоді пальцем буде незручно брати, а ось такі десь по півтора-два сантиметри сектори для мормишингу взагалі круто. Для таких двохдюймових приманок, ну, тут десь сантиметрів п'ять якраз. Ну, коротше, по розміру силікона. Отож, однозначно рекомендую. Я довго сумнівався, чи варто мені їх брати. І так куча коробок, що туди складати, але варто. Зручність і комфорт на рибалці дуже допомагають і, ну, спрощують риболовлю. Далі вам рекомендую подивитися наступне відео і побачимось там. Ледь встиг, вже потемніло. Сподіваюсь, відео не вийшло дуже темним.